Хочу поговорити сьогодні про негатив, да? Негативну енергію і негативну інформацію. Як важливо сьогодні відрізняти негатив і позитив, і все ж таки на яких енергіях краще, і як прийти до тих енергій, які будуть вам в благість. Я людина, яка практикує енергетичні потоки, і останнім часом мене дуже сильно накрило. Накрило в негативному плані, тому що як би я не старалася вийти в позитив, робити добрі справи, робити добро, оказалося, що моє добро нікому, вибачте, нафіг не нужне. І коли я не могла зрозуміти, а в чому справа, мене ось тут і накрила моя трансформація. Трансформація полягала в тому, що я мала в собі знайти ту причину, яка мене призводить до негативу. І я не підозрювала, що роблячи добро своїм близьким, рідним, друзям, да, своїм даже підписникам, які за мною слідкують, даючи багато інформації якоїсь, даючи добра, любові, вдячності не получала. І коли я усвідомила, що я просто розтратила свої всі ресурси і задоволення я не отримала від цього, мене накрило негативом, да? Жалість до себе, по-перше, невеличка була, да? Ну, понятно. І, по-друге, у мене були такі нерозуміння, що відбувається, що зі мною відбувається, чому так. По-перше, багато людей мені говорило, що робити. А от ти того не роби, ти туди не лізь, ти те неправильно робиш, а особливо, якщо це в сім'ї, да, в сім'ї теж були якісь проблеми, тому що, лишившись без основної роботи і заробітку, так як я розвивалася в сфері енергетичних практик і вивченням, чому людина хворіє і чому у людини проблеми зі здоров'ям, я лишилася без основного свого доходу. Я була швеєю і працювала на фабриці, працювала на дому, відшивала якісь вироби на замовлення. І одного дня мені просто сказали, ну тобі вже це не треба, ти просто давай вже тут розвивайся, все таке. І ну, якби я думаю, ну дійсно я можу і тут заробляти, чому я маю на дві роботи якось себе розривати. І коли оці переконання внутрішні були навіть і в мене, і ще зовні на мене впливали, Оказується, я лишилася без основного доходу свого, скажімо так, життєдіяльності і лишилася без фінансової підтримки. Якщо навіть і чоловік працював, то, звісно, постійно були намёки, коли пора свої гроші мати. І я розумію, що це правильно, що це адекватно, да? Але були проблеми в тому, що коли ти вкладаєшся в сім'ю, вкладаєшся своєю енергією, своєю турботою, своїми увагою, да? В итоге тобі кажуть: "Давай йди ще на роботу, давай ти там заробляти пора вже свої гроші". І тут було нерозуміння, а що я роблю не так? Що я роблю не так? А якщо я щось роблю не так, то покажіть мені, кажу, покажіть. І коли мені почали показувати мої енергії, да, моя свідомість просинатися, мій розум просто одного дня просто настільки була атака енергетичного потоку і відкриття, що я роблю не так, у мене просто, якщо сказати, що депресія була, ні, це не депресія, це був шок. Я просто була шокована, наскільки я себе обезцінила, наскільки я себе опустила ниже, чим я мала би себе опустити. З одної сторони опустила, а з другої сторони, типа, якась і гординя була, напевно, що, тому що якби знання є, є здібності, да, є здібності дізнаватися, є здібності таланту нарити ту інформацію, яка тобі принесе користь і людям. І якби думала, от я вже можу тут багатьом людям допомогти. Що ще одна була моя помилка в тому, що я хотіла всім допомогти. Всім неможливо допомогти. Тому що коли людина не хоче бути здоровою, не хоче вирішити свої проблеми, навіть в сім'ї, там якісь, да, ну, не знаєте, як кажуть, не настраждалася, як мої енергії сказали мені внутрішні, да, не настраждалася ця людина, не чіпай її, не спасай, не торкайся її своєю світлою енергією, бо вона тебе просто розірве. Люди, які в негативі постійно копаються, там, не хочуть нічого вирішити, і ти тут така світленька, хорошенька, приходиш до них і говориш: "Ну давай я твої проблеми порішаю". Ну, та так дивиться, каже: "Ну, ти хто? Ти хто? Ти що тут робиш? Ти чого сюди прийшла? Я тебе просила про допомогу?" І коли я усвідомила ось це, Я подумала: а блін, я завжди так робила, я завжди приходила десь на будь-яку роботу, в яку компанію, і я там бачила оці темнушки, всякі негативні штуки. Я просила людей: от вам то не треба робити, то не то теж не можна робити, бо це негатив, це вам портить життя, це вам буде, у вас будуть хвороби. На мене дивилися як на сумасшедшу <laughs> людину, яка вмішується в життя. І коли я так довго вмішувалася, одного дня мені теж почали так робити. І, до речі, почали мені це робити мої рідні. Вони почали мені вмішуватися в моє життя. Вони почали мені казати, що мені робити, куди мені йти, як мені поводитися. І саме головне в моїх практиках, в моїх енергіях, в моїх знаннях щось забороняти мені або навпаки підказувати: давай ти то зробиш, давай, а може так краще буде, а ти то не роби, бо то погане для тебе буде. І коли я це зрозуміла, в мене почалась трансформація. Ця трансформація длилася 2 неділі. Було всяке. Я дуже сильно опять набиралася кармічних якихось негативів, тому що старалася знову зрозуміти, що я неправильно роблю. Я виправлялася і знову робила негатив собі. Я виправлялася і знову робила собі негатив. І ці майже, ну, більше даже 2 неділь я не могла ні працювати, ні нормально харчуватися. Ну, і навіть жити, навірно, нормально не могла, тому що я відмовилася від усього, що в мене було для мене в радість. І я почала вишукувати оцю свої переконання, які неправильні. І догадувавшись до цих переконань, я їх вишукувала і знищувала собі внутрі своєї душі. Я їх просто виковирювала, вишукувала, знищувала, іноді оплакувала їх і відпускала, тому що не оплакавши, іноді було неможливо позбутися якоїсь своїх переконань, тому що вони твої рідні, да? Ти родилася з цими переконаннями, ти жила з цими переконаннями, і тут тобі кажуть, що це неправильно, що це негативно на тебе впливає, на твоє життя, на твоє здоров'я, на твою любов, на твої відносини як і в сім'ї, так і в твоєму оточенні. І оце саме було важче мені боротися з самою собою, бо я була переконана, що то риси характеру, які во благість мені, ці риси характеру всім потрібні. Ці риси характеру – це світло, це любов, це правильно.
А коли ти розумієш, що ці хороші якості, я не скажу, що допомагати людям — це погана якість. Но коли тебе не просять і ти лізеш, це порушує закон природи, закон балансу, і тебе потім покарають. Покарають так, що ти ну, більш не схочеш туди лізти, якщо догадаєшся, правда. Ну, от така історія моєї трансформації. Приходжу в себе, приходжу в адекватний стан. Намагаюся зараз вийти з потреби в фінансах, тому що збираюся знову якось віднайти себе, своє джерело, де я зможу заробляти фінанси, і моє життя буде мінятися кардинально. Так що, якщо буде на то потреба моя, буду ділитися з вами, а кому потрібно і кому корисна була ця інформація мого життя, мій приклад, да, як я себе міняю, ставте лайки. І, будь ласка, підтримайте, якщо можете, якщо хочете, можете написати якийсь коментар. Буде приємно мені почути вашу думку, що ви думаєте про це все, про ці енергії, про ці відносини і взагалі про життя. Про життя, дорогенькі. Бо життя – це найцінніше, найцінніше кожної людини, найцінніше. І те, що відбувається зараз, це, як сказати правильно, це злочин проти людей. Але кожен вибирає своє життя сам, як не крути. Свідомо чи несвідомо. Бережіть себе і будьте здорові.